Будь ласка, друзі, ваші відгуки.
Да, я хотела еще дополнить к рассказу Элины Кузнеченко, что очень хорошо давать пробовать жидкое мыло для рук. Вот оно настолько хорошо руки отмывает, как и средства для посуды, просто руки аж скрипят от этого мыла. Вот, все.
Дякуємо. У кого ще є відгук? Будь ласка.
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Ну, так,
Добрий день. Можна ще відгуки?
да.
Добрий вечір. Ви нас чуєте?
Ага. От, всі дуже, дуже раді.
Ви чуєте, так?
Так, чуємо. Добре, Валентина, вас ми дуже добре чуємо. Кажіть.
Так, це Сніжана, ми вас раді бачити і чути. Ми з Кривого Рогу зараз знаходимося в Австрії, місто Імс. Ми дуже вдячні вам за кампанію, дуже, дуже вдячні Світлані за те, що вона так гарно виступила. Ми задоволені її виступом, і вона наш один із лідерів наших, яка привела нас до цієї кампанії.
Вищестоящі.
Так що ми дуже задоволені і працюємо, і думаємо, що наші кроки – це не останні, і продвигатися будемо надалі. Далі. Світланка, дуже вдячні тобі. Виступ дуже гарний.
Світочка Клишкань.
До речі, це Валентина Горбенко і Сніжана Лозенко.
Так.
Це мій перший лідер взагалі тут, в Австрії. І ми будуємо тут свою структуру, вже пустили корінці і в Австрії, і в Кіровоград, і в Миколаїв пустили. Тобто ми хоч і далеко від батьківщини, але ми працюємо. І, до речі, нас дуже багато наробок. Дівчата, які, я в общем скажу, дівчата, які приймають тут новенькі, підписалися, почали приймати, да, в Україні немає колагену, в Україні немає хондроїтину, але почали приймати колаген, почали приймати хондроїтин, і у нашої колеги, у мами не було в суставах жидкості. А бабушки за 70 років. Бабушка сказала, що вона вже починає ходити, і в неї перестали боліти ноги, перестали боліти сустави. Тобто наша продукція діє, вона діюча і дуже сама найкраща.
Корисна і немає побочних ефектів, це на собі опробовано, це 100%. Так що ми дуже вдячні, що ми
Дякую.
знайшли таку альтернативу хімічним якимось засобам, а все в натуральному вигляді, це дуже-дуже корисно.
Так, друзі, насправді у нас дуже чудовий колаген, вже люди, які є за кордоном, які працюють, наші люди поїхали, і багато є відгуків, але ми не всі відгуки, звичайно, зараз ще розміщаємо, тому що продукції немає у нас поки що в Україні, але зі слів нашого регіонального директора Міли Кескін, ми все будемо очікувати після війни. Дай Бог швидкого завершення і перемоги нам. Друзі, я знаю, що тут уже черга зробилася на відгуки. Будь ласка, по черзі включаємо мікрофончики і даємо свої відгуки. Будь ласка. Леночка, окей, давай ти.
Да, опять хочу взять слово. И, вы знаете, такой совершенно необычный отзыв у меня. Я считаю, ну, у нас есть такие продукты в компании, которые называются салфетки. И иногда я эти салфетки, там вот маленькая пачка, 41 гривну добавляю для того, чтобы там закрыть заказ на 6 баллов, да, чтобы была бесплатная доставка. Ну, вот бывают такие моменты, когда там чуть-чуть не хватает. И эти салфетки, они всегда лежат у меня в сумке. Вы знаете, вот такой необычный ну, как бы отзыв, мне очень хочется его сказать, насколько у нас вся продукция качественная, вот прям вся, до единой. Я порезала глубоко палец и запачкала кровью одежду, вот светлые брюки свои. И вы знаете, мне хватило 2 салфеток всего лишь, чтобы на ходу убрать пятна, не осталось не только ни следа, не осталось даже вот этого ореола, то есть абсолютно чистая одежда буквально с 2 салфеток. Еще хочу сказать, что эти салфетки, когда ты просто вытираешь руки, ну, бывает такое, да, вот в дороге нужно, я обязательно протираю экран телефона. Они абсолютно, вот, знаете, экран компьютера, если нужно почистить экран компьютера, экран телефона, эти салфетки идеально вычищают как бы вот эти вот наши гаджеты, ни разводов не остается, вам не нужно его дополнительно стирать какой-то мягкой тряпочкой для того, чтобы был экран чистый. Просто протрите нашей салфеткой, он высохнет и будет идеально блестящим и чистым. Вот такие у нас даже салфетки такие удивительные. Спасибо.
Так, дякуємо. Да, дійсно, серветки у нас дуже добрі, можна ними навіть косметику, макіяж знімати, не подразнюють слизову. Так, ми так і використовуємо. Дякую нам за такий відгук, дуже важливий, дуже потрібний. Я думаю, тепер кожна людина додавить собі в замовлення ці серветки. Принаймні 42 людини, які тут присутні. Ну і ще декілька сотень, які подивляться наше відео. Я обов'язково викладу наші відеовідгуки на свій канал. Друзі, підключайтеся на канал. Я завжди пишу там, якби стараюся таку інформацію давати. Так, Катерина Чекашкіна, вітаю вас. Будь ласка, хто ще?
Бажаю, будь ласка, включайте мікрофончики. Так, друзі, якщо вже немає у нас відгуків, тоді ще мікрофончик чую.
Да, <clears throat> я еще хочу сказать,
Будь ласка.
Гота, укола и гинкго билобу надо обязательно вместе принимать. Кто после инсульта, у кого головные боли, у кого именно эта парочка, в которых надо принимать вместе. Спасибо.
Дуже цінно і важливо отримувати інформацію дійсно від людей, які користувалися, користуються продукцією, мають результати. Це є дуже-дуже важливо, дуже цінно. Дуже цінно. Друзі, в мене взагалі було б таке прохання до кожного, хто тримає свої групи, свої чати, хто тільки планує. І для попередження інсульта. Так, Ірина, дякую. Так, насправді так і треба робити. Будь ласка, давайте з вами заведемо.
Можна?
Угу.
2 хвилинки, півхвилинки.
Так,
Місто Запоріжжя.
так, як вас звати?
Меня зовут Елена Ткачева, город Запорожье. Я хочу сказать, что за время пользования продукцией моя семья стала стопроцентным пользователем, и мы гордимся, что мы пользуемся такой шикарной продукцией.
Яночка.
Я хочу посоветовать людям использовать, это моя наработка, я массажист с хорошим стажем. Мне очень понравился пилинг, который появился совсем недавно. Я этим пилингом делала массаж женщине на сухую. Потом после пилинга я нанесла гель для душа. Это был следующий сеанс массажа. Потом женщина приняла душ, и я намазала ее кремом Амира антивозрастным. И кожа стала как у ребенка. Советую всем попробовать.
Чудесно. Цю рекомендацію дуже добре записати, написати текстово, в якій ви групі знаходитесь. Будь ласка, скажіть, де ви в групі Viber, в якій, щоб ми шукали вашу інформацію.
Я во всех группах.
Супер. Значить, всюди, всі групи, будь ласка, просто я знаю, що перша ERSAĞ офіційна, не всім доступна. Будь ласка, мені в особисті повідомлення скиньте, а якщо ви є в моїй лідерській групі, то чудово скидайте туди інформацію, тому що, друзі, відгуки нам
И хороший результат. И я как медик могу посоветовать еще масло лавандовое. Его можно использовать не только как эфирное, но это мое как бы вот ноу-хау.
Пол кофейной ложечки меда, накапаем 2-3 капли и рассасываем 2-3 раза в день. Очень хорошо снимает все воспалительные процессы, успокаивающие действия и антипаразитарные, антивирусные свойства. В общем, хеликобактер, которая живет во рту, она погибает именно от масла лаванды. Поэтому у кого гастрит и проблемы с желудком, можно рекомендовать. Удачи вам всем. Люблю Ерсаг.
Та, Леночка, дякую вам, дуже дякуємо за такі практичні дії ваші, так, що ви дійсно, це все у вас вже такі ваші напрацювання робочі. Це дуже цінно, це дуже важливо. Бажаючи ще є, дівчата? Будь ласка, жінки, партнери, шановні, будь ласка.
Світланка, добрий вечір всім.
Слухаємо тебе уважно, Олечка.
Я хочу сказати також за пілінг. У мене партнер в моїй групі, вона також купила цей продукт і дуже задоволена, тому що вона говорить, що вона користувалася і золотою маскою, і перлинною маскою, і для очищення шкіри, і кремами нашими. Ми вже 4 роки в компанії, і каже, після пілінгу в неї просто обличчя, шкіра на обличчі настільки зволожена. Вона каже, я не мала ні від чого такого результату. Тобто дуже працює, людина вже не молода, але шкіра, не знаю, яким чином, дуже насичується вологістю. Отакий в неї результат після пілінгу.
Так, там є гіалуронова кислота, там є багато великі такі складники, там є готокола, там є екстракт листя оливи, тобто дуже такий склад, такий, ну, вагомий там склад. І реально я сама бачу по своїй шкірі, я, наприклад, дуже задоволена. І я от коли була в Чернівцях зараз на презентації, люди мене попросили, написали мені повідомлення в особисті повідомлення в лічку, так? Написали, що бажають отримати від мене повністю поетапний догляд за шкірою. Секретів ніяких немає, обов'язково проведемо таку зустріч. Ну і як нам сказала Світлана Клишка, що нам потрібно призначати наступну зустріч. Ми її призначаємо, це буде наступний понеділок, 19 година. Тема буде написана обов'язково. Теми буде дві. І знову ж таки, як завжди, наші улюблені відгуки. Друзі, якщо ще є кому щось додати, будь ласка, якщо є бажання, якщо щось таке відразу пригадали.
Доброго вечора.
О, Любочка, доброго вечора.
Доброго вечора. У мене камера не дуже гарна. Ну.
Де ви зараз, Люба?
Ага.
Скажіть нам.
Я вже вдома, місто Суми. Дякувати Богу, да.
Прекрасно.
Моя подорож Була така чудова, ну, а дома все одно хорошо, <laughs> бо дома друзі, ERSAĞ, я так соскучилася за своєю роботою. І сьогодні в мене такий теж результат один, новенький. Я сьогодні отримала посилочку з ERSAĞ, і там були новинки. Ну, крем під очі, так, в новій упаковочці, і спрей для легкого розчісування волосся. І ми з дівчатами тестували от іменно спрей для волосся. Ну, хоча його треба на мокре волосся наносити, да, щоб потім вже легше якби розчесатися. Але ну, ми наносили просто на чисте якби волосся. Дівчата, це щось неймовірне. Мені так здається, що його як розпробують, то його просто не купиш на складі. Я вам дуже раджу його взяти. Ну, які відчуття? Значить, відчуття такі, от знаєте, масло буває, ну, якби для волосся. От зараз отакий в мене є результат. Я в компанії вже довго, і я користуюся тільки нашою продукцією повністю, якби стопроцентний споживач. І коли я мила голову спочатку, в мене була така трошки, знаєте, недоработка, я вам зараз скажу, щоб у вас не було таких помилок. І я почала мити нашими шампунями, але я користувалася ще бальзамами звичайними, ну, тобто іншими ж бальзамами. І в мене не було того результату, який я хотіла. Тобто волосся залишалося у ванні слід, на розчоски було. Але коли я вже перейшла на повністю серію нашу для волосся, я дуже задоволена, тому що ну просто там 5 волосинок. Я колись считала, там, знаєте, от помив голову, і там ну, тільки 5 волосинок. Ну це ж ну, вже такий дуже гарний результат. І от сьогодні я спробувала цей гель для легкого розчісування. Він такий чудовий аромат у нього, він так гарно лягає. Ви просто, знаєте, руками укладуєте, і воно укладується, це волосся, воно ну, само лягає так, як ви, ну, от ви його положили, воно, ну, мені здається, там така легенька, легенька така якась даже фіксація така, ну, майже незамітна, але коли вже там пройшла годинка, я трогаю, ну, я трошечки так відчуваю, що от волосечко, як я його положила, воно так і лежить. Ну, просто неймовірне, чудове, ароматне. Ну, капелюшечку там надо, 2 спрея там на себе нанесли і все. Ну, я дуже задоволена цим продуктом. Я його залишила на офісі, бо нам треба його тестувати тепер на всіх. І в мене вже завтра клієнт приходить, який хоче замовити, ну, якби, і познайомитись з цією продукцією, по телефону сказали, вже завтра прийде людина замовляти цей спрей. Тому, ну, дуже раджу, дуже раджу його мати. От.
Так, дуже дякуємо. Це вже є у нас відгуки.
Дякую.
Так само в моєму місті, мій лідер, Анечка так само вже випробувала, дуже його хвалила, просто неймовірно. Так що, друзі, ну це буде у нас, напевно, топ-продукт. Бо супер шикарні відгуки.
Точно.
Можна побажання?
Так, так, звичайно, треба.
Любі друзі, лідери, в кого є відкриті помади, будь ласка, збросьте в групи помади для того, щоб краще розуміти, який колір. Тому що через упаковку погано видно колір. Дякую всім.
Угу, добре, обов'язково всі почули, так, дівчата, малюємо. Де краще намалювати? На руках, правда? На руці саме краще видно, бо це якби є природній такий колір, на руці намалювати, так. Добре. Ну що, друзі, завершуємо нашу зустріч по відгуках. Всього найкращого.